Молодь до тридцяти п'яти років при купівлі першого житла.
Можна було б отримати кредит під десять відсотків першого внеску.
Для цього треба сім разів перепитати всіх, кого можна.
Навіть якщо ви перепитаєте, не факт, що щось нове не вилізе.
Не факт, що та, та, та,
А у вас temporary protection.
та.
<gasps> Все.
І все, та?
Та, ні, давайте ви нам тридцять відсотків першого внеску дасте.
Та, та, та.
Ви ж зможете десь ще десять знайти?
Та, та. Сьогодні починався лютий дві тисячі двадцять четвертого, коли в тебе з'явилась думка, що треба йти в банк просити кредит. Що б ти робила?
Я б взагалі починала раніше. Не у двадцять четвертому, а в двадцять третьому.
Так.